Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні, як це не дивно, ми будемо з вами говорити про літню пряжу, тому що санчата треба готувати взимку, і тому що зараз, мабуть, можна знайти саме літню пряжу по акційним цінам і подбати про наступний літній сезон. Я, чесно вам скажу, не з таких, економити не вмію і свій бюджет наперед не розраховую. Але цього літку я для себе знайшла дві дуже чудові пряжі, одна українська, одна турецька, і хочу з вами поділитися саме своїм досвідом про використання цієї пряжі, тому що з однієї з них в мене було декілька робіт зв'язано, з іншої тільки почата робота, але мені є що вам розповісти, і може комусь це стане в нагоді в плануванні свого наступного сезону. А якщо ви використовуєте бавовну, чисту бавовну для в'язання домашнього декору, серветок, для в'язання комірців, для оздоблення свого одягу, то це відео стане вам в нагоді і зараз. Перед вами декілька зразків. Ви знаєте, що в мене основна тематика цього каналу і мого основного каналу KnitCat TV, посилання на який буде під цим відео. Якщо вам буде цікаво, переходьте, дивитесь, подивіться там всі мої роботи, які я в'яжу, і всі мої візерунки, і майстер-класи, якими я ділилась на протязі року. Всі майстер-класи і візерунки, все у вільному доступі. Вибачте за шуми, які в мене в квартирі, тому що, <laughs> по-перше, вікна зачинені і двері, але в мене в квартирі бігає киця, яку ніяк не зупинити, а за вікном проходить дорога і шум постійний. Тому, вибачте. Так ось.
Я в'яжу візерунки, і кожен зразок я намагаюся зробити з декількох видів пряжі, тому що треба розуміти, щоб ви не витрачали свій час, то краще я його витрачу для вас, як той чи інший візерунок буде виглядати на різних типах пряжі, на вовні, на бавовні, на акриловій пряжі, на пряжі з різної товщини. А оскільки більшість моїх візерунків ажурні, то літня пряжа мені завжди в нагоді. І ось зразки пряжі, візерунків з тієї пряжі, про яку ми сьогодні з вами будемо говорити. Турецька пряжа Violet і українська пряжа Ярослав. Давайте почнемо з турецької пряжі. З неї в мене влітку було зв'язано дві кофтинки. Ось я вам вставлю фото, як вони виглядають. Ви могли помітити, я не дуже люблю однокольорові речі і дуже часто використовую саме залишки пряжі. Ну, припустимо, в мене була якась однокольорова річ, щось залишилось, я докупила один-два моточки і зв'язала щось інше. Але коли я побачила цю пряжу в онлайн-магазині, то я вирішила, що мені потрібна саме різнокольорова річ, тому що я не змогла зупинитися на якомусь з одного відтінків. Бо кольорова гама, ну просто там пречудова. Ось такий жовтий. Ви вже могли бачити на майстер-класах по візерункам цю пряжу. Ось так вона виглядає у візерунках. Я в'яжу в одну ниточку дуже тонкими спицями. Це мій релакс, це моє задоволення, але, звичайно, з цієї пряжі можна в'язати в декілька складень так, як вам зручно. Але витрата пряжі дуже маленька. Ось так виглядають всі ажури. Жовта, ось така сіра. Ось ця сіра пряжа – це Violet, а ось ця пряжа – це саме Ярослав. Я намагалась поєднати ниточки, тому що це мені дуже подобається. Поєднання різних фактур, різної ниточки. Ось так виглядає в одну ниточку, якщо ви можете побачити, в лицьовій гладі ця пряжа.
Ось такий колір, ось такий блакитний і ось такий синій. Всі ці кольори ви могли побачити ось в моїх роботах, які я в'язала з цієї нитки. За характеристиками. В моточку 50 грамів, 282 метри на 100 грамів, 100% бавовна. Що можу вам сказати про використання цієї пряжі? Так, вона влітку, коли я з неї в'язала, вона була доволі бюджетна, тому що мені потрібно було на мої вироби десь близько 300 грамів в загальному підсумку, десь 300-350 грамів я в'яжу всі речі оверсайз. В мене все велике, вільне, тому такий розход на 48-50 розмір. Десь так. І я вам можу показати ближче ось цю кофтинку. Ось так виглядає ця пряжа в різнокольоровій інтарсії. Ось цей ще гірчичний колір такий, дуже цікавий. Оцей бордовий, це оцей колір. І вони, сірий, дуже гармонійно все виглядає. Цю кофтинку я відносила майже все літо, тому що я зв'язала її на самому десь в червні в рамках конкурсу від магазину Анже у спільному проєкті Візерунки_UA, на який теж буде посиланнячка, тому що це спільний проєкт, який триває, і завжди можна долучитися. Якщо не долучитись як учасник, то можна користатися бібліотекою візерунків UA в телеграм-каналі. Там є майстер-класи на візерунки, речі від українських майстринь, все безкоштовно, все у вільному доступу, користуйтесь, будь ласочка. Так ось, вона відносилась, я її ношу, звичайно, поверх майки, кофтинки шовкової носила, ну і так далі. Тобто це в мене верхній шар, який не додає тепла, <laughs> звичайно, а просто робить образ іншим кожного разу, з чим комбінувати, в залежності від того, з чим комбінувати цю річ.
Другу кофтинку не можу вам показати, тому що вона вже в мене <laughs> на зимовому зберіганні. Ця лежала поряд, і я вам її демонструю. Відносила, попрала, в мене ручне прання, як я завжди кажу. І після прання кольори, жоден колір не змінив свого навіть відтінку. А, як розумієте, влітку воно пралось не один раз, а дуже багато разів, і звичайним я перу звичайний в мене порошок, нічого такого особливого. Трішки потягнулась, трішки саме ось ці кольори. Тут дуже цікава деталь. Ну, звичайно, резинку не тримає бавовна, ну, ніяка не тримає. Це ж мерсеризована така бавовна. І в мене ж ажур, то було звичайно, що воно трішечки потягнеться. І вона сідає саме так, як мені потрібно. Вона вільна, чудова, м'якесенька, на дотик, по відчуттям дуже-дуже приємна ниточка, дуже приємна. І коли після цієї кофтинки я в'язала іншу, ось цю, яка темно, з темних кольорів, там, де темні кольори, то я в'язала з розрахунку, що вона теж трішки потягнеться. Я хотіла ще більше оверсайз. І я взяла ось цей розрахунок цієї кофтинки, добавила десь ще 10 петель, в'язала своїм вільним ажуром, ну, тобто без схеми. Це такий візерунок, який в мене в'яжеться просто вільно. Як куди спиці поведуть, де накиди, це я сама таке, це мої руки <laughs> так само роблять. І я зв'язала, випрала, один раз одягла, ще раз випрала, а вона не потяглась зовсім. Не донизу, не вшир, ну ніяк. Тобто ось ці кольори, жовтий, синій, вони трошки, ну, не жорсткіші, я б сказала, а по-перше, сама ниточка, хоча метраж однаковий, але вона трішечки-трішечки все ж таки мені здалась товстішою. Ну, може, не можна так казати про пряжу, в якій 282 метри на 100 грамів, що вона товстіша, але тим не менш. Ви можете побачити, наскільки по-різному виглядають навіть зразки. Цей тримає візерунок, він тримає форму, ось ця жовта, саме жовта пряжа. Він такий більш щільна лицьова гладь і ось м'якесенький блакитний, і на ньому навіть видно, що жовта нитка аж вирізняється, ніби видається з полотна. Тож це майте на увазі, коли будете собі щось планувати, тому що коли я в'язала в одну нитку і ажуром, то це непомітно. Але якщо ви будете в'язати у дві ниточки, наприклад, складення, то, звичайно, що це буде відрізнятися. Дві нитки таких і дві нитки світлого кольору, який буде тонкіше. Ось. І все було б з цією пряжею гаразд, а з нею все гаразд. Крім того, що я перед тим, як знімати вам відео, пішла ж по ціновим магазинам, тому що мені хотілося вам сказати, так, зараз літо, <laughs> скидки на літню пряжу, але виявилось, що саме ця пряжа, вона майже вдвічі дорожча, чим я брала її літом, влітку. І я, чесно кажучи, трошки ну, не в розпачі, мені здавалося, що я зможу ще на наступне літо собі докупити якогось кольору, мені вистачить ще і на літню, на нову кофтинку щось, бо мені хочеться навесні вже зв'язати саме кофтинкою щось таке ажурне, кольорове, не светрик. Так. І вона виявилась, що вона зараз коштує і 66, і 67 грамів за гривень за 50 грам, за оцей моточок. По такій ціні, я вам чесно скажу, я би її влітку не купувала. Це занадто дорого, навіть на розхід 300-400 грамів на один виріб, але для літньої пряжі це для мене, хоча, ну, звичайно, це 100% бавовна, це натуральна ниточка, і чого можна було очікувати, хоча я завжди очікую чогось кращого. <laughs> Мені здається, що все може бути краще, чим було. Але в мене є для вас і краща новина про ціну, про цінову політику, тому що пряжа Ярослав – це наша українська 100% бавовна. Так, по метражу тут 350 метрів на 50 грамів. Ось така ниточка.
Вона не мерсеризована. І ця пряжа коштує зараз 22 гривні за 50 грамів. А я купувала влітку по 17. Вона теж трішки подорожчала, але не настільки. Все ж таки український виробник трошки про нас піклується. Хоча, звичайно, ця нитка тонша, і якщо ви не уявляєте, як можна зв'язати виріб з ось такої ниточки в одну нитку, то я вам покажу, як це відбувається в мене. Ось цей чудовий колір від Ярослав, який називається Волошка, він вам передається яскравіше, а насправді він такий припилений, дуже-дуже цікавий. Знаєте, я дуже люблю, мені подобається такий ефект, трішки як поношеного полотна. Знаєте, коли колір лягає не рівно, а таким нібито, ну, меланжем скритим. Ось, ну, як сині джинси виварені, <laughs> наприклад. Ось ця волошка саме така. І я нею неймовірно задоволена. Не задоволена я тільки тим, що виріб з неї я почала у серпні, і, звичайно, на оцих спицях, це не самі тонкі спиці, на яких я можу в'язати. Це, мабуть, двійка, це двічка. Навіть 2,25, мабуть. І ось так виглядає полотно із волошкового Ярослава в одну ниточку. Дуже приємно в'яжеться, незважаючи на те, що тут є скрутка, не така, як у Violet. У Violet ниточка, звичайно, більш скручена, і вона ідеальна під гачок. Я вам забула сказати, що під гачок ця нитка і в одну вона ідеальна. Ну, насправді ідеальна. Але не забувайте, що гачок бере більше пряжі, ніж спиці. А ця тонесенька і скрутка тут менша, і гачок, не знаю навіть, який гачок вам тут запропонувати. Давайте подивимось. Ага, ось, мабуть, гачок 1,15. 1,15. Буде ідеально.
Ця нитка в мене теж була у багатьох зразках, коли я в'язала візерунки. Я в'язала теж ажур. Ось у них є ось така чудова сіра. Вона трішечки загрубіша за ось цю волошку. І з неї в'язати дуже приємно, і вона не плутається. Я не знаю, як чисто в лицьовій гладі, якщо б ви захотіли зв'язати щось лицьовою гладдю, чи буде вона косити, чи ні, тому що в ажурах не косить нічого, як ви розумієте. І мені дуже подобається оцей ефект. Я спочатку хотіла змішати, зробити ось так смугасте щось, але вона теж виявилась трішечки затовстіша, чим волошка, хоча метраж однаковий. Теж, дівчата, величезна кольорова гама, але вона не настільки яскрава. Я б сказала, вона така трішечки приглушена гама кольорів. Ось так виглядає класичний червоний, вам він передається трішечки блідніше, чим є насправді. Ось такий колір 14/2. Дуже красивий. І ось ще в мене є ось така пряжа. Цю я встигла влітку по 17 гривень собі запастись ще на один сезон. Але ви ж розумієте, що в'язати дуже довго з цієї пряжі, якщо в'язати так, як я, то, може, ось цю кофтиночку я доколупаю <laughs> до літнього сезону. Але мені дуже подобається, з нею дуже приємно працювати, особливо, коли нав'яжешся на товстих спицях товстою пряжею, чого я дуже не люблю робити. І тут в мене руки просто відпочивають. Це канарка. Оцей колір, а це, мабуть, не номер кольору, це номер партії. Колір номер 300, ось. А це був колір номер теж якийсь 11. Цей колір називається канарка. Він дуже, дуже ніжний і такий приємний-приємний. В мене не дуже гарне освітлення, я ще підсвічую лампою, тому що дуже пасмурно за вікном сьогодні, а іншого часу <laughs> і чекати сонця якось не приходиться. І ось така бавовна.
Дуже приємна нитка. І, до речі, в магазині "Ярослав" у них же ж не тільки бавовна, в них дуже-дуже великий асортимент, і я ще хочу спробувати обов'язково їх пряжу для шкарпеток, яка підходить по складу. Там дуже багато різних артикулів, і цінова політика в них все ж таки нижча за навіть турецьку пряжу. Тому, мабуть, треба цим користатися, тому що не зрозуміло, що буде в наступному сезоні, мені здається, ну дешевше вже ж не буде. Тому, якщо вас зацікавила ця пряжа або пряжа Violet від YarnArt, то зверніть на неї увагу. Ця звичайна пряжа, вона більш стійка до використання, прання і так далі. І вона по метражу, може, вам підійде більше, тому що, ну, мені здається, не дуже багато таких поціновувачів ось такого тонкого в'язання саме на спицях. Але якщо вам це цікаво і вам подобається такий ефект м'якості, ніжності, якщо у нас зараз є можливість користуватись такою гамою кольорів і таким різноманіттям пряжі, то давайте це робити. Як завжди, мій досвід бюджетної пряжі, <laughs> тому що я, знаєте, як орієнтуюсь на свій бюджет, і тому сподіваюсь, вам це буде цікаво, і, може, ви зі мною провели трошки приємне, почаювали або пов'язали під моє відео. Давайте на цьому прощатися. Напишіть мені, будь ласка, з якою літньою пряжею ви любите працювати. Давайте це обговоримо, тому що ми з вами вже розмовляли про джинс, наприклад, але там напівбавовна, і на спекотне літо, звичайно, він не підходить. А що саме ви носите, якщо у вашому в'язанні присутній літній сегмент, тому що я знаю, що не всі в'язалочки в'яжуть саме літні речі. Яку пряжу ви використовуєте влітку? Або чи ви в'яжете домашній декор із якої ниточки? Мені буде дуже цікаво, і давайте про це поспілкуємося в коментарях. Всім легких петельок, всім цікавої пряжі. Сподіваюсь, ви в'яжете саме з тієї пряжі, з якої ви хотіли в'язати. Всім творчого натхнення! Обов'язково побачимось!